Прийшов час приготувати найсмачніший бургер вашого життя разом з грою «Бургер'Є» від Bombat Game. В коробці ви знайдете сорок чотири карти інгредієнтів для бургеру. Це можуть бути смачні інгредієнти або несмачні. А також вісім карт булочок. Нижня частина та верхня частина вашого бургеру. Також гра містить дванадцять карт дій, за допомогою яких гра буде ще азартніша та веселіша. Карти інгредієнтів з позначкою плюс два або плюс один додають вам балів, а з позначкою мінус один віднімають. Кожна карта позначена одним з наступних символів. Коли інгредієнти з однієї групи викладені в бургері підряд, їх бали подвоюються у фінальному підрахунку. Так, зараз ми роздаємо карти для гри. Кожному видається булочка та роздається по чотири карти. А решту колоди кладемо на стіл, вона буде використовуватись для добору карт. Починаючи від першого гравця, учасники по черзі роблять свої ходи. У свій хід гравець може виконати дві дії з трьох. Викласти карту інгредієнти з руки на свій бургер або бургер іншого гравця. Зіграти карту дії з руки на себе або суперника. Після розіграшу карта йде у скид, або взяти карту з колоди в закриту. Гра закінчується, коли будь-який гравець розіграє останню карту з руки і у колоді добору закінчились карти. Усі гравці рахують кількість балів у своїх бургерах. Перемагає гравець, який набрав більше всіх балів. Вітаємо! Ви справжній бургер'є!